Наш з ним контуринг, як ми з ним йдемо.
Донька загиблого військовослужбовця Збройних сил України Анастасія Шумляківська показує набите тату на руці. Каже, це вона з батьком, коли була ще малою.
У мене загинув тато дев'ятнадцятого червня влітку. Я думала, не буду плакати, але не вийде. І через два місяці я зробила тату, контуринг наш. І мама теж набила. Ми були в селі, але зараз ми в селі знаходитись не можемо. Ну, дуже складно. Все просто напоминає про нього. І ми приїхали на, ну, в місто на зйомну квартиру.
Анастасія разом з іншими сорока чотирма дітьми загиблих військовослужбовців безкоштовно відпочиває у реабілітаційному таборі в Українських Карпатах. Тут займаються йогою, акторським мистецтвом, ходять у гірські мандрівки та на інші екскурсії. Триває заїзд десять днів.
Можна відчувати себе спокійно, говорити там те, що ти боявся раніше іншим розказувати, тобто від, бути повністю відкритим, тебе всі зрозуміють і всі підтримають.
Анастасія Фіщук каже, під час занять у цьому таборі зрозуміла, яку професію обере в майбутньому, хоче стати акторкою.
Ми визначали темперамент свій, навчилися, як з ним працювати. Також ми вибирали, ну, завдяки своєму темпераменту майбутню кар'єру. Зараз це найбільш актуально, тому що тут підлітки, і скоро нам вступати. У нас дуже насичені вечори, ми граємо разом всі в настольні ігри.
Анастасія Баланчук приїхала із міста Бровари. Каже, охоче в цьому таборі грає у волейбол та мафію.
Волейбол то більш вже активно фізично, а мафія більш е, саме психологічно та розумово. І це дозволяє нам всім якось згрупуватися і знайти собі друзів по інтересам.
Засновниця громадської організації Ukrainian Canadian Advocacy Group, яка повністю фінансує цей табір, Ольга Продан розповідає, переважно гроші для нього збирають під час благодійних івентів у Канаді.
Це наш четвертий заїзд. Загалом ми вже попрацювали з дев'яносто п'ятьма дітками. Реабілітаційний табір, він, ми, тобто ми не йдемо в глибоку терапію, це йде в більшості стабілізація дітей, процесів. Ми їх, всі дітки це втратили героїчно або маму, або батька.
За словами Ольги Продан, усі педагоги у таборі мають освіту психолога. Навчає акторської майстерності дітей Тарас Шевчук. Розповідає, більше десяти років працює з дітьми, зокрема і у відпочинкових таборах.
В очах і в спілкуванні Вони потребують більше тепла. Тут діти, вони більш вдячні, вони з теплотою відносяться до того, що для них роблять.
Одна з мам, Наталія Пастух, приїхала забрати своїх синів з табору на день швидше. Каже, рада, що її діти трохи відпочили та емоційно відновилися.
Втративши батька, важко дитину згуртувати і одну, і другу, тим більше в такому віці, коли їм сімнадцять і п'ятнадцять, ти не можеш знайти потрібних слів.
За словами Ольги Продан, наступний заїзд розпочнеться двадцять п'ятого травня. Організатори продовжують приймати заявки на участь у цьому таборі. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.